Добрий день, шановні друзі, добрий день всі, хто нас бачить і чує. Сьогодні ми говоримо про Маріупольський театр, про закриття сезону і про проект «Маріупольська драма», якому виповнюється вже 3 роки. Я хочу про театральний сезон, про закриття розповість директор, художній керівник театру Геннадій Дибовський. А ми, актори і драматург, режисер, більше розповість про маріупольську драму, про цей проект. І я хочу сказати, що дійсно народження цього проекту це було продиктовано часом, і саме ті події, які відбулися в місті Маріуполь, коли на театр було скинуто найпотужнішу бомбу авіацією Росії. І саме той факт, що актори цього нашого Маріупольського театру перебували під час цієї події саме на місці злочину, і це сформувало ту ідею. І після того, як театр був релокований до Закарпаття, до міста Ужгород, саме це сформувало ідею народження свідчення акторів, яке через творче перетворення, через драматургію після 50-годинного інтерв'ю з акторами, перетворення на п'єсу спочатку Олександром Гаврошем, а потім уже разом з театром, з акторами, з режисурою, сценографією. Це перетворення на творчий проєкт, на виставу сторітелінг «Маріупольська драма». Хочу сказати відразу, що цей проєкт – це не просто творча подія, а це меседж на весь світ про той злочин, який було скоєно Російською Федерацією. Вона продовжує скоювати злочини, але ми всі віримо в ЗСУ, ми віримо в перемогу, яка наближається, справедливий мир. І те, що дійсно <clears throat> в Гаазі буде всі ці злочини розглядатися. І саме, я знаю, театр планує показати маріупольську драму символічно саме 22 жовтня, ви більше це вже розкажете.
22 жовтня.
Хочу сказати, що я дякую, по-перше, акторам, які задіяні в цій виставі «Маріупольська драма», за їх мужність. Це зрозуміло, коли ми починали працювати над цією виставою, було дуже складно, тому що це торкалося душі, це торкалося психофізики акторів саме з пережитими емоціями і з тією біллю. Але потім, вже аналізуючи те, що ми зробили, я зрозумів, що це ще було і арт-терапією. Ну, це можна бути уже почути від акторів, чи дійсно це так. Чому? Тому що вони після цього проєкту вже починали бачити ті події через те, що ми зробили на сцені, і воно трішечки, я надіюся, ну, полегшило ті переживання і ті емоції, які відбувалися. Але головне те, що вони дуже сміливі люди, які продовжують свідчити на весь світ. І ми разом, і театр, і адміністрація військова сприяємо для того, щоб все це відбувалося. Маріупольська драма об'їхала багато міст світу, в Україні, країн. І хочу сказати навіть, що прийняли участь наші актори і саме Маріупольська драма у такому проєкті, який називався серіал «Діти бомбосховищ». І це режисер Юліан Улибін. Цей серіал був показаний по телебаченню. І коли приїхала знімальна група, вони знімали короткі події про дітей, які пережили реалії війни, і про їх батьків. І саме їх зацікавив наш проєкт. І ми надали дозвіл, вони знімали під час репетицій, під час прем'єри вистави і знову теж брали інтерв'ю у акторів. І цей проєкт так запав у душу режисерові і його команді, що вони зробили з цього повнометражний документальний фільм, там більше години. Так, серіал він був у форматі 20 хвилин серія про різних дітей, а саме наш проєкт зацікавив і він перетворився на повноцінний документальний фільм. Це дуже потужно, і я дякую Маріупольському театру, те, що вони працюють, те, що ви працюєте, розвиваєтеся, поповнюєтеся молодими кадрами, поповнюєтеся нашими потужними артистами, метрами старшого покоління, які дійсно деякі у нас повернулися із фронту і зараз продовжують і з самого міста Маріуполь. Тому вам слово.
Дякую, Євгеній Вікторович. Дякую за теплі слова в адрес нашого театру. Бо я прекрасно розумію, якщо б не було вас, не було вашої підтримки, нам би було втричі важче піднімати прапори. І я дякую всьому колективу, що ми пройшли цей сезон достойно. Він був важкий, але дуже-дуже яскравий, мені здається.
Багато можна розповідати про наші здобутки, про гастролі, про враження, про глядача, якого ми завойовували своїм серцем. Я коротко скажу, що почали ми цей сезон з вистави «Віднесені вітром», яка поїхала по всій країні. Велика вистава, цікава вистава, яка достойно була сприйнята не тільки глядачем, але й театральним бомондом. І кожна вистава, яка, а до речі, за цей сезон ми поставили 5 прем'єр. Кожна прем'єра – це окреме життя, і кожна прем'єра, кожен актор, який приймає участь в цих виставах, це маленький вклад в рух всього-всього театру. Мені дуже приємно, що у нас кожна вистава має свій окремий, який внутрішнє наповнення своє, свій шарм, свою ексклюзивність. Ну, іншого шляху у нас нема. Ми і повинні шукати зараз простір для роботи, для свого руху творчого, не тільки в межах України, але й за кордоном, виходячи на сцену з цікавими, сучасними, ексклюзивними питаннями, які ставить сьогодні перед нами життя. Життя зараз дуже-дуже важко для кожного із нас, для кожного театру. Ми знаємо, як важко зараз на Донеччині, що зараз переживає наша Донецька область, кожен день кров, кожен день обстріли. Тому я дякую Закарпаттю за те, що вона надала нам можливість мати не тільки творчий, але й життєвий притулок, де нам спокійно, де нам комфортно, де нам уютно, і ми це дуже-дуже цінуємо. Про кожну виставу я хотів би сказати окремо, но подяку і окремо підкреслити, що Маріупольська драма – це той перший крок в світ, який зробила ця вистава, за якою, я впевнений, підуть і інші вистави. До речі, вчора представники Європейського театрального бомонду мені телефонували і кажуть, що ми повеземо наступним кроком, щоб той маршрут, яка проклала Маріупольська драма, заповнився вже іншими нашими виставами. Тому окрема подяка Олександру Гаврашу і Євгену Віталійовичу, і всьому колективу, який виніс цю історію на сцену до глядачів. Хоча я хочу зауважити, вистава трансформується. Вона, і вже, мені здається, скоро треба буде писати «Маріупольська драма 2». Бо наш один з головних героїв Матвій вже росте, вже не хлопчик, вже майже чоловічок маленький такий. Тому треба буде думати, як його вже з дитинства перевести в, ну, в Юнаки, так.
Юнаки.
І я хочу сказати, що кожна вистава, яку ми показували, вона мала достойні відгуки в пресі, у глядачів. Ми двічі були в Києві. Ми з Маріупольської драми об'їхали вже все Закарпаття, всі громади. Ми гуляємо з нею і по Україні. Зараз планується другий тур в Європу. Це Гаага, Берлін, Варшава, Краков. І ми повинні достойно цю історію донести відкрито і правдиво. Ну, якщо є якісь питання, я тільки в кінці хочу подякувати всіх за мужність, за відкритість, за щирість, за рух. Бо театр, ви розумієте, це не життя директора чи бухгалтера, це життя всього колективу. Ви, актори, створюєте нам бренд. Наше завдання – цей бренд підняти, понести і реалізувати в життя. Тому, працюючи разом, ми, як команда, можемо втілити те, про що ми мріємо, і те, на те, що ми наполягаємо. Я дякую, Євген Віталійович, вам за можливість тут, в цьому залі, підвести таку черту. І неофіційно поки закриття буде після того, як ці шикарні дві вистави пройдуть на сцені театру «Бавка». Подякувати вам і ну, якби сподіватися, що наша дружба, наша відкритість і розуміння продовжаться, і ми ще більше зробимо і для України, і для Закарпаття, і для театрального світу, як творча, яскрава одиниця держави.
Хочу додати, що прем'єра вистави Маріупольської драми, перша вистава, я відзняв на відео. Вона зафіксована, вона є.
То ви ж нам передайте її.
Вона в історії. І треба зробити версію зараз вистави, яка вже трансформована, обов'язково відеоверсію.
І, до речі, Ще хочу сказати обов'язково, що ця вистава взяла 4 зірки журнала «Таймс», що дуже-дуже висока оцінка, і це рейтинг для всього нашого театру.
Треба це все фіксувати.
Якщо Маріупольська драма 4 зірки, то інші вистави у нас теж 4-5 зірок, якщо так
Відеоверсії в інтернеті немає, поки вистава працює, а потім, коли вона вже свій шлях пройде, тоді можна буде виставити вже і відеоверсії варіантів.
Ну, я хочу, щоб більше про виставу, про акторів, про життя цієї вже дорослої творчої дитинки Маріупольська драма розказала Олена Біла, бо вона була причетна з початку до кінця, вона бачила рух цієї вистави.
Так.
Мікрофон.
І я хочу передати слово своєму другу Олександру Павловичу. І як вішенка на торті я закінчу, з вашого дозволу, цю конференцію тоді.
Маріупольська драма була одна з перших документальних вистав про війну, тому що почали ми над нею працювати якраз минає 3 роки, в червні 2022 року. І дуже приємно, що вона стала не тільки одна з перших в Україні документальних вистав про війну, але й одна з найвідоміших. Зараз ми можемо про це говорити сміливо. І дуже щаслива доля як вистави, побачили її вже в багатьох країнах, і далі продовжується її успішне життя. Робота була дуже складна. Тобто, я якраз згадую, ці 3 роки назад ми проводили 15 інтерв'ю з 15, по суті, працівниками театру, які приїхали з Маріуполя. З кожним, хто приїхав з Маріуполя, було проведено велике детальне інтерв'ю. І потім з цих усіх свідчень був вибудований оцей матеріал, з яким потім працював пан Євген. Коли ми працювали над цим, завжди був сумнів, чи з цього щось взагалі може вийти, тому що такої роботи ніхто ніколи не робив, але все-таки нам вдалося, бо головне було це емоційний оцей посил до глядача, і чи він буде переконливий, чи він не буде пафосний. Мені здається, що все вийшло добре. І зараз бачимо, завершується вже третій сезон цієї вистави, і вона живе, вона має цікавість, і я думаю, що вона навіть стане якоюсь такою класикою цього періоду театрального життя в Україні. Я слідкую за театром з Маріуполя з великою цікавістю, оскільки під час роботи над цією п'єсою я практично з усіма був знайомий, з усіма так спілкувався, і мені приємно, що цей театр, він знайшов свого глядача на Закарпатті, в Ужгороді, він зайняв своє місце в житті театрального Ужгорода, і він має свій почерк, він має свій стиль, він вирізняється від, ну, у нас в Ужгороді тільки два театри, це, по суті, ляльковий і музично-драматичний, але от якраз дуже добре, що з'явився ще один дорослий театр, який мені завжди з цікавістю, я ходжу на прем'єри. Мені здається, що після того, як директором став Геннадій Дибовський, то театр набув нового дихання. Він набув якогось такого, ну, мені здається, масштабності більшої. Ми бачимо і гастролі по всій Україні, і по Закарпаттю, і за кордоном.
І нові цікаві прем'єри, і режисери. Тому я, чесно кажучи, я здивований, що в ситуації, в якій існує цей театр, і театр, який вже набув бренд «Театр без даху», так? Він без даху ставить 5 прем'єр. Це, до речі, я працював колись в музично-драматичному театрі завлітом, то це 5 прем'єр, це була норма музично-драматичного театру, величезного театру, з усіма службами, з усіма цим. А тут 5 прем'єр ставить театр, який навіть, так би мовити, не має якогось свого постійної бази, весь час мусить якось викручуватися. Тому я радий вас всіх тут бачити, колектив театру. Хочу вам сказати, що за вами слідкують в Ужгороді, радіють за вас. І побажати театру наступних цікавих прем'єр. І мені дуже приємно, що оця наша перша співпраця з Маріупольською драмою вийшла настільки успішною, і що вистава знову їде за кордон, і по всьому Закарпаттю ви її показали, що це ж дуже мені приємно, як закарпатцю. Так що бажаю вам наступних злетів і до зустрічі в глядацькому залі чи на сцені.
Буквально вчора я спілкувався з директором театру ляльок Мирославом. І по секрету розказую, він мені сказав, що на останню вашу виставу, яка відбувалася, він сказав, що я як директор не міг потрапити, бо всі місця були зайняті.
Це було.
Все було, да.
А я дякую, Сашко, за підтримку і чекаємо від тебе творчого руху разом. Чекаємо від тебе п'єс цікавих. Дякую тобі дуже-дуже. Ну що, Оленка, будь ласка.
Я всім дякую попереднім моїм доповідачам, моїм друзям. Дякую за їх обійми, за їх щирість, за можливість залишатись в професії. Для нашого театру це надшанс, щоб залишитись людиною і працювати задля України, задля українського театру, задля єдиного театру Донеччини, єдиного релокованого театру Донеччини. Я хочу сказати, правильніше буде згадати усіх учасників постановочної групи народження вистави «Маріупольська драма». Це, звичайно, ми почали спілкування з Олександром Гаврашем, який провів з нами більше 50 годин. Це було у форматі інтерв'ю, який зібрав ці крихти, незрозумілі речення в літературну обробку, яка має сенс, і з кожним роком, з кожною виставою вистава набуває змісту і більш сенсовнішого. Потім ми зустрілися з режисером-постановником Євгеном Тищуком, який зібрав свою постановочну групу у вигляді Художниці
Ема Зайцева.
Ема Зайцева, яка зробила сценографію і відчула виставу, хто розуміє те, як бомбардували Маріуполь і який блокадний був Маріуполь і в яких умовах жили маріупольці, то вона зробила особисто мою сукню в зеленому кольорі, де є символ зеленого коридору, якого не існувало, якого люди так і не дочекались. Воно проглядається і в цих костюмах, які роблять наш творчий майданчик, той простір того костюмерного цеху, в якому перебувала моя родина. Спочатку це все стає незрозумілим, але воно додає потім в кінці ці падаючі костюми, це вже і спільне рішення з режисером. Як точно це і художньо зроблено, тобто воно не є навантаженням для глядача якоюсь кров'ю, якимись вбивствами. Це дуже художнє рішення і правильний вибір для ока глядача. Коли до вистави вже і до театру загалом долучився директор театру Геннадій Дибовський, то він теж дуже сенсовний зміст вніс в виставу, яка за новими фарбами заграла і зробила новий зміст, теж додаючи яскравість вистави і більш упор на те, що це все ж таки місце злочину, яке є стрічкою, окреслено стрічкою, так, ніби місце злочину, яке
Да, це місто злочину, да. Образне бачення вистави «Місце злочину».
І, звичайно, додати в кінці відомого композитора Скоріка, це теж правильне рішення, яке підтримав і драматург вистави Олександр Гавраш, який додає в кінці п'єси, в кінці вистави слова Шевченка, які нас закликають до боротьби, все ж таки боротися, бо театр, він існує не задля того, щоб він релокований і відновлений не задля того, щоб плакати, а для того, щоб боротися, і що його серце б'ється, і ми наполягаємо на це в виставі і говоримо, проговорюємо. А що стосується, тому я всім дякую за це, за те, що ми разом створили таку виставу, яка є брендом театру, може, і брендом свідчення правди України.
Тому що коли ми з цією виставою їхали за кордон, і після вистави, ця вистава, вона не закінчується після ну, словами Шевченка, а вистава закінчується ще годинними переговорами з глядачем, обіймами, які люди так і не зустріли вже попри 3 роки спілкування і того, тієї підтримки, того, що вони пережили, виговорення і навіть згадування про те, що прості такі речі, як вогонь, їжа, вода, людям це коштувало життя. І коли ми про це згадуємо в тому ж літературному сенсі, в тому ж художньому сенсі, донесеному нашому глядачу, люди все ж таки згадують себе і бачать підтримку в нашій виставі, в наших словах. І ми дякуємо за це, тому що коли на початку я говорила про те, що ця вистава є ніби нашим психологічним відновленням, саме нас, акторів, методою виговорення, ніби психологічний якийсь захід до психолога, да, зустріч діалогу і сторітелінгу, то зараз я вже точно можу сказати, що ми є психологічною підтримкою для глядача, для українців. Це точно. Дякую вам. І я хочу подякувати своїм партнерам, звичайно, з театру, в якому працюю я, який вже стає більш кремезним, більш стає на ноги з кожним разом з підтримкою і наших побратимів творчих, і, звичайно, і Закарпаття. Дякую. Дякую, що ми живі. Дякую, що ми можемо жити без всіх надпрофесійних творчих і спеціальних спецможливостей, але ми живі. Пам'ятаємо про це, і ми ще більш кремезніші і згуртованіше позиціонуємо себе як єдиний Маріуполь та живий і буде жити. Єдиний театр Донеччини, Донецький академічний обласний драматичний театр «Маріуполь» в Ужгороді. Дякую.
Дякую. Чи будуть запитання? Запитань немає, тоді вітаємо.
Я ще хочу підкреслити, що дуже велику заботу до нас звертає наша донецька адміністрація. Я хочу подякувати всім, хто зранку до вечора телефонує, питає, допомагає, задає питання. І я хочу від нас всіх подякувати Збройні Сили України, які тримають цей жахливий удар кров'ю своєю і дають нам можливість працювати. Ми повинні постійно пам'ятати, що там люди стоять за наше життя цивільне, творче, і постійно, постійно рухатись їм назустріч. Я хочу подякувати всім, хто прийняв участь в нашому незламному квартирнику. Його знов запрошують до Києва, тому поїдемо. І мені здається, що разом з нашими великими гастролями по великих сценах і театрах, оцей маленький ізумрудний творчий наш квартирник, він не менш цінний сьогодні для хлопців, які тримають удар. Тому слава Україні!
Героям слава!
І дякую вам всім!
Ще анонсуйте вистави, які будуть зараз. Маріупольська драма, коли, де, що для глядачів.
Дивіться.
Другу, якщо можна ще, бо ви нею теж закінчуєте сезон.
Да.
Дивіться, тут склалося таким чином, що у нас є 2 дні, 2 дні в Бабці, і ми їх, ну, заповнюємо своїми виставами. І на сьогоднішній день і Маріупольська драма, і «Косметика ворога», я вважаю, це суперпрофесійні яскраві вистави, які вже мають не тільки глядача свого, вони вже мають якусь, ну, історію, якою ми сьогодні вже пишаємось. Тому я всіх, хто нас чує, хто нас бачить, запрошую подивитися і Маріупольську драму, і «Косметику ворога», тому що вони несуть нам розуміння завтрашнього дня, як нам жити далі, які проблеми у суспільстві нагальні сьогодні є і як їх треба вирішити. Ви пам'ятаєте, Курбас сказав, що театр повинен бути таким, яким суспільство буде завтра. Тому ми даємо меседжі, ті, над якими треба сьогодні думати, думати, думати. І «Косметика ворога» сьогодні вистава, яка несе не тільки якийсь творчий професіональний дух, вона нас заставляє придивитися к питанню маньячества. Як маньяки народжуються, як нам з ними поводити і що це таке маньяк. І я скажу, що прекрасний дует двох заслужених артистів України Ігоря Кітрича і Андрія Луценка в цій виставі. Всі глядачі, які попали на цю виставу, вони були захоплені і вони казали: «Вах, ми такого не бачили». Тому я вважаю, що у нас багато класних вистав, але ці дві вистави, вони зараз цільні, вони закінчені до кінця, вони мають вже таку, знаєте, природу, наработану природу творчу. Тому ми цими виставами пишаємось і хочемо закінчити сезон.
Отже, зустріч якого числа і о котрій годині?
Зустріч 28-го на виставі «Маріупольська драма», 29-го на виставі «Косметика ворога». Тому чекаю всіх, запрошую всіх. Маріупольський театр жив і буде працювати на користь державі і театрального нашого суспільства.